Починаючи з моменту винаходу дизельного двигуна і до сьогодні, дизелі оснащуються системами живлення, які ми можемо з вами розділити на дві підгрупи. До першої підгрупи ми можемо віднести системи живлення дизельних двигунів, які працюють на принципах фізики та механіки. Їх, як правило, називають механічні системи живлення. Такі системи мають відносно просту конструкцію, працюють з невисоким тиском до 200 атмосфер та мають невисоку вартість обслуговування. Використовуються на тракторних дизелях, мотоблоках та автомобілях високої вантажопідйомності минулих років. Такі системи не є високоточними, а також їх використання не відповідає вимогам євростандартів. Тому на сучасних дизельних двигунах такі системи більше не використовуються. До другої підгрупи відносяться системи живлення сучасних дизельних двигунів. Вони працюють на тих же принципах фізики та механіки, але керування цих систем здійснюється за допомогою електроніки і віддалено нагадує принцип роботи інжекторної системи живлення бензинового двигуна. Такі системи є більш складними, вони працюють з більш високим тиском, вони більш високоточні та задовольняють вимогам євростандартів. В той же час вартість приладів цих систем значно вища, і вартість обслуговування також. До цих систем відноситься система Common Rail, а також система насос-форсунки. Дизельні двигуни з такими системами є більш економічними, але ці системи більш вибагливі до якості дизельного палива і часто виходять зі строю через неякісне дизельне пальне. Будова та принцип роботи механічної системи живлення дизельного двигуна. Система живлення дизельного двигуна складається з паливного баку, паливних фільтрів грубої та тонкої очистки. Зауважу, що фільтри грубої очистки зазвичай встановлюються лише на вантажних автомобілях. Легкові автомобілі та комерційні автомобілі невисокої грузопідємності, як правило, не мають фільтрів грубого очищення, лише фільтри тонкої очистки. Далі йде паливний насос низького тиску, паливний насос високого тиску, тобто ПНВТ, та дизельні форсунки. Прилади системи з'єднуються між собою за допомогою паливопроводів і розподіляються на дві магістралі. На магістраль низького тиску, в якій тиск складає приблизно 3-5 атмосфер.
І на магістраль високого тиску, яка безпосередньо бере участь у подачі палива до циліндрів, і тиск в цій магістралі складає близько 200 атмосфер. Робота системи живлення наступна. З паливного баку паливо подається до фільтру грубого очищення, в разі якщо його встановлено на автомобілі, де відбувається його очищення від крупних механічних домішок та води. Далі паливо по паливопроводах низького тиску потрапляє до паливопідкачувального насосу, після чого паливо потрапляє до фільтру тонкого очищення, де проходить більш якісну тонку фільтрацію від механічних домішок, і тільки після проходження високоточної фільтрації паливо потрапляє до паливного насосу високого тиску, а саме до ПНВТ. І далі під високим тиском паливо подається до дизельних форсунок, які подають його всередину циліндру.